Недоспані ночі, постійно ти на роботі разом з дівчатками, умовно, з самого ранку і до закриття. Але що ти, ну, які пельмені, які вареники, їх достатньо, хто їх буде купувати? Я кажу, зачекайте, те буду їсти, а те не буду. І там мама чи бабуся до нас говорили, але ж ти Галя Балувана. На початку було найскладніше. На сьогоднішній день це вже справа мого життя. Доню, ну твої голубці, можу сказати, смачніші за мої. Я, каже, такі можу зробити тільки там на свято, коли там заколю кабана. А тут під боком Галя Балувана, і вона відкрита. Ну, а весела пані – це задоволена жінка. Хочеться рухатись вперед, хочеться йти, тому що ти розумієш, що нас люблять.
Алла Теліга – авторка національної мережі магазинів напівфабрикатів Галя Балувана та європейської мережі Весела пані. Саме Аллі належить ідея створити магазини продуктів, які б не відрізнялись ні за якістю, ні за смаковими показниками від домашніх. Перший магазин мережі Галя Балувана запрацював у лютому 2018 року на вулиці Грушевського у Луцьку. У ньому продавали страви, виготовлені методом ручної ліпки. Окрім того, за роботою працівників відвідувачі могли спостерігати через скло. Це стало початком розбудови масштабної мережі магазинів, кількість яких сьогодні сягає 7 сотень. Автором рецептів, головним технологом проекту теж є Алла Теліга. Вона стверджує, що усі нові страви пускає у масове виробництво тільки після ретельного тестування. Тож давайте познайомимося ближче з людиною, від якої насправді залежав успіх популярних брендів Галя Балувана та Весела пані.
Я за спеціальністю вчитель біології. Правда, жодного дня я не працювала вчителем. Напевно, покликання в мене було в іншому. Починала я свою кар'єру з Луцькондитера, з продавця. І до 2008 року я вже була керівником відділу збуту бісквітного напрямку тортів. Після складні часи були на фабриці, я зрозуміла, що хочу щось своє особисте. Луцькондитер мав вже такі магазини, як «Мрія». Якщо ви пам'ятаєте, з хорошими тістечками, з коктейлями. В центрі міста був кафе було «Мармелад». Це перший мій особистий досвід, так, в харчоблоці. Там, звичайно, ми страв своїх не виготовляли, ми якби робили каву і продавали тістечка. Після кафе зрозуміла, що потрібно рухатись далі, і відкрили піцерію. Тобто була піцерія. Одна була піцерія, друга, був ресторан, і після вже ресторану з'явилася Галя Балувана.
У мене бракувало часу, постійно зайнятість на роботі, приходиш додому, починаєш готувати, затрачаєш багато часу. І, звичайно, хочеш щось зекономити свій час, ідеш, купуєш там і пельмені чи вареники в магазині. І, ну, я не скажу, що там зовсім не подобається, але ти незадоволений, ти розумієш, що це не те, що ти хотів би бачити, те, що ти вдома можеш зробити. Галя Балувана несе два розуміння. Перше, це в дитинстві, коли ми приїжджали там до бабусі на канікули, і нам бабуся, звичайно, хотіла догодити і давала там одну страву, готувала другу, а ми там: «Ні, ту не буду їсти, буду там іншу». Ось, і бабуся казала: «Але ж ти Галя Балувана». От чому? Тому що наші покупці мають таку можливість. Мають можливість прийти в магазин, де є лінійка пельменів, лінійка вареників, голубців різновидів, котлет, млинців. Тобто це для того, це великий вибір і є назвою Галя Балувана. Друге розуміння – це ми зберігаємо час, ми економимо час. Ми кажемо: купіть наші страви в Галі Балуваній, і ви зекономите купу часу. Ще раніше я сама готувала ті самі голубці, ходила на базар, купувала продукти, там рис, капусту, і в мене займало 3 години для приготування. Ось на сьогодні ми пропонуємо зберегти ваш час, тобто дати можливість провести цей час з дитиною, з чоловіком та навіть собі особисто. Тому займає набагато менше часу. Ви купили, стушили ті голубці, і ваша сім'я за годину часу вже сита. Я взяла листочка, склала позиції, які б я хотіла бачити в нашому магазині. Це були пельмені, це були вареники, це були котлети, голубці, млинці. Почали з 20 страв. І на сьогодні вже в нас є понад більше 100. На сьогодні вже розроблених більше 100 страв. Такий був попит, що ми не могли взагалі справитися з виготовленням, не встигали, так. У нас було, що покупці наші чекали в магазині, поки замерзне в шокерах там ті пельмені. Нас просили люди: «Дайте там з собою, вже не заморожуйте, дайте з собою, ми там живемо близько, там над вами, ми зваримо це все вдома, не морозьте». Ми рухались далі вперед, ми відкривали одне виробництво, я відкривала і відкривала наступне виробництво. На початку нам допомагали два кухарі, так, я прописала там 20 страв, які б я хотіла бачити. Пізніше Коли ми вже почали працювати, коли ми почали тестувати, ми до кожного відгука покупця прислуховувались. Ось, і тому я сама все міняла. Міняла складники, додавала, змінювала саму рецептуру. Нам часто казали, мені особисто казали: "Та Алла, що ти, ну, які пельмені, які вареники, їх достатньо, хто їх буде купувати?" Я кажу: "Зачекайте, це будуть такі страви, які ви будете приходити неодноразово до нас купувати". Тобто я хотіла зробити для себе якісний напівфабрикат, щоб я могла його кожен день давати, їсти сама і давати своїм діткам. Ми зробили культуру споживання, ми пішли зовсім в інше русло. Складність була на початку. Складність була на початку, тому що недоспані ночі, постійно ти на роботі разом з дівчатками, умовно, з самого ранку і до закриття. Я закривала заклад, от, і розвозила навіть наших працівників по домах, але коли ти розумієш, що приходять покупці і тобі дякують, це все якби компенсує. На початку було найскладніше. На сьогоднішній день це вже справа мого життя. Хочеться рухатись вперед, хочеться йти, тому що ти розумієш, що нас люблять. Страва, яка випускається, і новинка, яка у нас появляється, важливо для мене те, щоб цю новинку я могла сама купувати. Для мене важливо, щоб покупець прийшов ще раз і ще раз. Тобто, якщо я особисто сама не буду її купувати, не буду її їсти, я її не вожу. Створюємо там два, три, чотири рецепти, ми тестуємо, пробуємо. Якщо нам задовільняє от мене і моїх працівників, тобто хороші відгуки, ми її запускаємо вже на продаж. Ті самі пельмені свинина яловичина, можна ж зробити різне співвідношення, наприклад, свинини, сала, яловичини. Тому прислуховували, що десь комусь там не вистачає сочності, там міняли калькуляцію, десь, до прикладу, там котлети з риби. Ми купуємо рибу, самі зачищаємо, так, не вся риба підходить для котлет, десь там комусь не хватало там солі чи ще щось. Ми до цього завжди прислуховувалися і завжди виправляли. Я постійно, можна сказати, жила на цьому виробництві з дівчатами, можна сказати, стояла, ліпила <laughs> ті самі вареники. А мій чоловік Олександр, він завжди був біля продавця. Він слухав кожного покупця, і він сам особисто доносив, з чого ми виготовляємо, і не показував за склом, як це відбувається. Тобто люди були В шоці, що от за склом можна побачити, як працівники працюють, скільки кладеться начинки от на той самий вареник чи пельмень. І він старався це все пояснити, донести, що це домашнє, подивіться, це не магазинне, це не фабричне, це так, якби ти зробив би вдома. Голубці кожна хазяйка робить свої і каже, мої найсмачніші. І аналог – це моя мама. Ну, мама – це завжди в неї коронна така страва, це голубці. Приїжджаєш там на любе свято, вона зробить їх. От. А коли вже я їх робила, то вона була дуже вражена, каже: доню, ну твої голубці, можу сказати, смачніші за мої. Я, каже, такі можу зробити тільки там на свято, коли там заколю кабана. <laughs> Ну, от було донесено те, що ми не економили на м'ясі, ми давали правильне співвідношення от м'яса і рису, і тому вони на сьогоднішній день є топ-позицією в наших продажах. Всі рецепти робила я, тобто не було там, що я перечитала десь там, чи взяла з інтернету, стягнула, чи десь книжки якоїсь. Ні, це були рецепти, які робила я своїми працівниками. Ми тестували різне співвідношення і вибирали найкраще. Є зараз нові страви, які я розробила, є солянка, є грибна юшка. Ось, є багато, і далі будемо рухатись в цьому руслі, тобто створювати для людей щось нове. Є на сьогоднішній день напівфабрикати, це які потрібно готувати, а зараз є бажання розробити, коли ти просто розігріваєш. От, до прикладу, та сама паста, макарони там вже готові, з м'ясом, з усім, тобто ти ставиш собі мікрохвильовку, розігріваєш, ти вже не готуєш. Тобто ми ще більше економимо вашого часу. І у мене завжди в холодильнику, морозилці є заморожена готова піца Галі Балуваної. Дуже зручно, дитина приходить зі школи, я знаю, що вона достане піцу або в мікрохвильовку, або духовку, розігріє, і вона завжди має що поїсти. Я не продаю, але стою біля продавця і слухаю. Мені цікаво, що будуть, які відгуки покупців. Є таке. І коли ти там чуєш хороші відгуки, ти якби наповнюєшся їхньою енергією і хочеш ще більше і більше і більше робити. Найскладніше – це підібрати хороший персонал. Так, звичайно, у нас високі вимоги до персоналу, от, і їх багато. Основні вимоги – це бажання любити, любов до кухні і чистота. Оце найважливіші вимоги, що може бути. От, тому завжди важко підібрати таких людей. Є люди, які приходять і відпрацювати, там, піти додому, а є люди, які люблять свою справу. Ось цих людей потрібно було знайти і підібрати. Є люди з перших днів, працюють по сьогодні зі мною. Це з самого початку, з Грушевського, так, з самого першого цеху по сьогоднішній день. Вони віддані своїй справи, вони люблять свою справу. Тетяна Михайлівна за виробництво, яка з перших днів, <laughs> вона може сама вам розказати, але прийшла вона на пробне. Так, звичайно, наша робота важка, тому що це на ногах, тому що це багато роботи, тому що це постійно важка робота. Ось, і вона прийшла на перший день пробний і каже: я думала, що я не витримаю. От, я думала, що я не витримаю, тому що багато процесів, багато роботи. Ось, але коли закінчився робочий день, вона каже, якщо я завтра прийду, якщо я переночую і я завтра прийду, то я буду працювати. І вона прийшла <laughs> на наступний день. Так, і вона лишилась по сьогоднішній день. Ми відкрили один, другий, третій, четвертий вже магазин з виробництвом. На нас дивилися, нас хотіли копіювати. Тобто були вже перші там конкуренти, які теж подібне щось зробили, але ми настільки швидко розвивалися, нас було важко догнати. На сьогоднішній день це дуже зручно. От, на сьогоднішній день цей проект зайшов по всій Україні. По франшизі є багато партнерів, які люблять цю свою справу, які задоволені, які дякують, що вони працюють в цьому бізнесі. Є, до прикладу, є позиції, ті самі вареники з печінкою, з картоплею, це, можна сказати, східна страва, це більш полтавська страва, вони люблять ці. Є у Львові в нас от, люблять вушка до свята, до Різдва купують. Тобто було і для них так розроблено. Ми в себе не продаємо, але от в них присутні ті страви. Наші партнери виявляють бажання, от вони пропонують, що б вони хотіли бачити, а я вже створюю їм напівфабрикат. Звичайно, мені дуже приємно, що Галя Балувана не тільки в нашому місті Луцьку, що Галя Балувана по всій Україні, що в нас на сьогоднішній день більше там до 700 магазинів. От, і тобі наші партнери дякують за те, що ми створили такий бізнес і що вони присутні в цьому бізнесі. Так, це надихає у Дніпрі, в Запоріжжі і зробила такий свій бум. Ось один із партнерів наш з Запоріжжя, Артем, він, можна сказати, по сьогодні дзвонить і дякує. Каже: Алла, мені перші дні, коли ми запустилися, дідок приніс мед. Мед в знак подяки, що дуже смачні напівфабрикати. Ось так. Що я думаю, що нас полюбила вся Україна.
Чому «Весела пані», а не Галя Балувана? Тому що Галя Балувана в перекладі на польську мову – це розбійниця. <laughs> Якось вона так звучить негарно. <laughs> Ну, а «Весела пані» – це задоволена жінка, задоволена жінка, що в неї є час на свої особисті справи. Весела, весела, задоволена, що вона купила гарний напівфабрикат, гарну страву. В тому і суть. Вчора зв'язувалася з партнером, зізвонювалася, задоволені, задоволені покупці, от, споживачі, тож теж, ну, звичайно, куштують наші українці. Наших українців зараз, можна сказати, є по всьому світу, за війни порозкидало так. От. Тому «Весела пані» дає можливість в Польщі, до прикладу, і за кордоном, дає можливість нашим людям, і ми даємо працевлаштування, ось, і даємо, теж нагадуємо своїми стравами, що ту частинку України, яка продається у магазинах, вони можуть скуштувати. Це був карантин, і настільки все серйозно, навіть серйозніше, ніж в Україні. Важко було знайти приміщення, тому що це Європа, зовсім інші в них вимоги. Дозвонитись там до когось, щось там запитати, це нереально. Ось. Але знайшли приміщення і почали відкривати «Веселу пані». Звичайно, переживали, як зайде, чи полюблять наші страви українські в Польщі, ось, чи буде довіра до нас. Але я вам сама особисто скажу, не хочу там ображувати поляків, ось, але домашніх напівфабрикатів, таких якісних в них теж немає. Для поляків потрібно донести було, що ми інші. От. Для поляків важливо було це донести. І ми, умовно, майже місяць часу робили дегустації. Постійно там готували їх і давали куштувати. Вони були вражені, що невже такі можуть бути насправді смачні напівфабрикати. Так, і вони полюбили. На початку пробували, там купували по яких там 200-300 грам, от, щоб скуштувати. А коли вже спробував, приходив ще раз, і ще раз, і ще раз. Попрацювавши півроку, ми зрозуміли, що ми подобаємося, і відкрили наступний магазин. Попит зріс, і ми зрозуміли, що ми самі не осягнемо Варшаву, тобто ми не зможемо, це не Луцьк, і ми зрозуміли, що потрібно продавати франшизу. Так, і нас запитували, нас просили, нас підганяли, можна так сказати, щоб ми їм вже продали. На сьогоднішній день у нас вже понад 20 магазинів, от, проданих, існуючих більше там, 12 чи 15 вже працюючих. От, ми зайшли в Нідерланди, у всіх містах Польщі є. Ось. Ну і далі рухаємося, далі Європа велика, бажання в людей є.
Так, це був шок для всіх, для всіх нас, для всіх українців. От ми не знали, як діяти, що робити, але всі партнери лишились на місці, всі партнери працюють, працює Харків, працює Миколаїв. В такий складний час вони не здалися, в них не опустилися руки. Партнери розповідали, до прикладу, з Києва, що перші часи війни, перші дні війни, ось коли всі закривались магазини, ми відкривали, і нам дякували люди. Дякували люди, що ми відкриті, що ми працюємо, що ми можемо, що вони можуть наші страви купити, приготувати, тому що було незрозуміло, там, чи будуть якісь інші магазини працювати. Десь там і не було де приготувати, і ти поміняв якесь місце, десь переїхав. А тут під боком Галя Балувана, і вона відкрита, і ти можеш прийти, купити. І це важливо. Важливо, що наші партнери не опустили руки, важливо, що вони по сьогоднішній день стоять, от, працюють і рухаються вперед. Вони відкривають нові магазини, вони йдуть далі вперед. Взагалі задоволена цим проектом, дуже задоволена. От, що він у нас є, що його полюбили, що наші магазини, можна сказати, заполонили місто Луцьк. От. Дехто в нас навіть просив зробити доставку. Ми зрозуміли, що нам не доставка потрібна, нам потрібно наші магазини. Тобто в кожному районі, щоб був магазин. Тому що ти приходиш в магазин і ти бачиш великий вибір. От. Не тільки там читаєш по прайсу, по меню, а ти їх бачиш вживу. Тобто тут важливо не заховати той напівфабрикат в гарну коробку і поставити гарну етикетку і закрити його з середини. Його треба показати. Ті самі голубчики, як вони гарненько складені, які вони розміром, ті самі сирнички, які вони гарні, кругленькі. Це ж наші кухарі доносять ту свою любов.